Вітаю вас, шановні учні десятих класів. З вами я, Людмила Казимирівна Бобряк, вчитель хімії гімназії номер сім міста Одеси, учитель-методист, сертифікований вчитель-експерт освітніх програм Microsoft, учасник Міжнародного освітнього форуму Microsoft в Сіднеї, Австралія. Тема нашого уроку – естери, загальна і структурна формули, систематична номенклатура, фізичні властивості, гідроліз естерів. Під час нашого уроку ми розширимо свої знання про органічні речовини і познайомимося з естерами як представниками оксигеновмісних сполук, розглянемо їх загальні структурні формули, систематичну номенклатуру, фізичні властивості, навчимося складати назви естерів за систематичною міжнародною номенклатурою І Ю ПАК, познайомимося з хімічними властивостями естерів на прикладі реакції гідролізу, поглибимо знання про хімічну рівновагу та умови їх зміщення на прикладі реакції естерифікації. Познайомимось з поширенням естерів у природі, галузями їх використання, дізнаємось, що є основою ароматів. А чи знаєте ви, що запах ванілі, фруктів, квітів зумовлений переважно естерами? А ще естерами є бджолиний віск, який виробляють медоносні бджіли і будують соти, ланолін, вівняний віск, який захищає вовну і шкіру тварини від вологи і висихання, спермацет, який міститься у кашалотів, і жири тваринного рослинного походження. Запах естеру залежить від складу. А чи знаєте ви, що запах, наприклад, лісових суниць визначається букетом із сорока різних естерів? Ясенець, неопалима купина, виділяє таку кількість естерів, що довкола рослин утворюється естерна хмаринка. А ще в лабораторних умовах можна синтезувати естери запахом жасміну, м'яти, ананасу, абрикосу, яблука, банану, малини, винограду, грушевий аромат дюшес і різні естерні суміші для коштовних парфумів. Отож, давайте знайомитись з класифікацією естерів. В основі класифікації лежать дві ознаки – хімічний склад органічної кислоти спиртів, що утворює естер, і хімічний склад кислоти. За першою ознакою, естери поділяють на три групи. Естери нижчих карбонових кислот і спиртів, вони входять до складу ефірних олій і обумовлюють аромати квітів та фруктів. Естери вищих карбонових кислот і спиртів входять до складу восків. І третя група – естери вищих карбонових кислот і гліцерину, трьохатомного спирту, входять до складу жирів. За другою ознакою на неорганічні і органічні.
Познайомимось із складом і будовою молекул естерів. Естери – це складні ефіри, стара назва цього класу сполук, є похідними карбонових або неорганічних кислот, в молекулах яких атом гідрогену кислоти заміщений вуглеводневим радикалом спирту. Склад молекули естеру можна виразити загальною формулою С Н H два Н О два, а також структурною формулою, яка представлена нижче R, С, подвійний зв'язок О, О, R із штрихом, де R – радикал кислоти, а R штрихом – радикал спирту. Будова молекул естерів подібна до будови молекул карбонових кислот. Відмінність полягає у відсутності активного атому гідрогену і наявності алкільного залишку, зв'язок з яким є ковалентним. Характеристичну функціональну групу естерів називають естерною. Вона визначає специфічні властивості даного класу сполук і записується С О О. Познайомимось з фізичною властивостями естерів. Відсутність, як ви помітили, активних атомів гідрогену в молекулах естерів і, як наслідок міжмолекулярних водневих зв'язків, проявляється в зниженні температур кипіння естерів порівняно з температурами кипіння відповідних карбонових кислот. Естери нижче карбонових кислот і спиртів – це безбарвні, леткі рідини з приємним запахом, малорозчинні у воді, добре розчинні у багатьох органічних розчинниках. Естери вище карбонових кислот і спиртів – воскоподібні речовини без запаху, нерозчинні у воді, добре розчинні в органічних розчинниках. Познайомимось з систематичною міжнародною номенклатурою естерів. До складу естерної групи С О О Р входить алкільний замісник Р, тому назви естерів утворюють від назви цього алкільного замісника, тобто радикалу спирту, і назви алкану по кількості атомів карбону в радикалі від карбонової кислоти, додаванням закінчення ОАТ. За таким принципом утворені назви естерів, формули яких наведені в таблиці. І приклад утворення етилпропаноату.
Естери а, ізомерні насиченим одноосновним карбоновим кислотам. А, ми з вами, коли вивчали ізомерію на попередньому році карбонових кислот, згадували про це. І а, зараз ми можемо побачити на прикладі пентанової кислоти, що цій карбоновій кислоті ізомерні два естеру – етилпропаноат і метилбутаноат. Крім цього, естерам властива також структурна ізомерія карбонового скелету. Пригадаємо а, реакції, які супроводжуються утворенням естерів, реакції естерифікації. Вони відбуваються між карбоновою кислотою і спиртом і є оборотними. Супроводжуються в результаті прямої реакції утворенням естеру і води, а зворотньої карбонової кислоти і спирту. Вище ви бачите а, приклад взаємодії етанової кислоти з етанолом в присутності концентрованої сульфатної кислоти. Реакція естерифікації супроводжується утворенням естеру, етилетаноату і води. Слід відмітити, що методом мічених атомів було доведено, що молекула води утворюється за рахунок гідроксильної групи кислоти карбонової і атому гідрогену спирту. Атом оксигену вісімнадцять у введену молекулу спирту переходить до молекули естеру. Отже, він не бере участі в утворенні молекули води. Оборотність реакції – небажане явище при добуванні естерів. Для збільшення виходу продукту реакції хімічну рівновагу а, треба змістити в певному напрямку. У відповідності з принципом Ле Шательє можна збільшити концентрацію однієї з вихідних речовин або, навпаки, видалити із зони реакції один із продуктів реакції і таким чином а, збільшити вихід продукта реакції. Розглянемо а, хімічні властивості естерів. Гідроліз, реакція з водою, як ви пам'ятаєте, це зворотня реакція до естерифікації і є характерною хімічною властивістю естерів. За наявності каталізаторів естери взаємодіють з водою, тобто гідролізуються і перетворюються на кислоту і спирт. Залежно від середовища, в якому відбувається реакція, розрізняють два види гідролізу – кислотний гідроліз і лужний. Давайте розглянемо а, це, ці процеси. Кислотний гідроліз. Під час кипятіння естерів за наявності розбавленої сульфатної кислоти відбувається. І реакція кислотного гідролізу, як ви бачите, є оборотньою. На прикладі гідролізу метилпропаноату ми можемо це розглянути. Кислота є каталізатором зворотньої реакції естерифікації, а тому неможливо весь естер при цьому перетворити на продукти реакції.
Лужній гідроліз. Він відбувається під час кипятіння естерів з розчинами лугів. Кислота в лужньому середовищі нейтралізується, і продуктом реакції є сіль карбонової кислоти, ви бачите, та спирт. Лужній гідроліз необоротній, тому, е, утворюється, тому що утворюється не кислота, а її сіль. І луг не є каталізатором зворотньої реакції естерифікації, тому реакція лужнього гідролізу естерів називають часто омиленням естерів. Завдяки цим особливостям реакції можна скерувати синтез естеру в потрібному напрямку. Естери нижчих карбонових кислот мають дуже приємний фруктовий або квітковий запах, і тому їх застосовують у харчовій промисловості у вигляді фруктових есенцій для приготування напоїв, цукерок, різних кондитерських виробів, парфумів. Ряд естерів є розчинниками жирів, лаків, клеїв і фарб. До естерів належить відомий жарознижувальний засіб аспірин, ацетилсаліцилова кислота. Естери використовують для виготовлення лавсану, синтетичних різних мийних засобів. Давайте підведемо підсумки нашого сьогоднішнього уроку. Ми познайомилися з вами з новим класом оксигеновмісних сполук, естерами, які є похідними карбонових кислот, і а, розглянули їх склад, будову, фізичні і хімічні властивості, добування, застосування. Відкрили таємницю а, запахів, які мають естери. Я пропоную вам виконати творче завдання. Проаналізуйте вміст етикеток харчових продуктів, косметичних і побутових засобів, які ви використовуєте в повсякденному житті. Визначте, які з них містять естери. За результатами дослідження підготуйте презентацію. Для визначення рівня засвоєння навчального матеріалу уроку я пропоную вам пройти тестування. Відкриту форму для тестування можна за посиланням або відсканувавши ку ар-код за допомогою телефону або планшета. Дякую за увагу! Бажаю успіхів, натхнення у вивченні органічної хімії.